Моє вітання! Ми живемо в час швидких задоволень, час швидких рішень. Цукор – це швидка енергія, яка надходить нам прямо в мозок. Але чи корисною вона є для нашого організму? Сьогодні я приготую кекс, який можна їсти і не боятися погладшати. Але перед тим, як я розпочну готувати, я розповім про доставку здорового харчування від SHAL Food, шеф-кухарем якої являюсь я. Вам більше не потрібно купувати продукти, готувати їх, підраховувати калорії. Достатньо скористатися сервісом доставки здорового харчування від SHAL Food. Здорова їжа! Здорова, енергійна, поживна, цікава, смачна і насичена білками, жирами і вуглеводами. Це здорово! А головне, що просто. Я беру яблука. Яблуко очищаю від шкірочки. Моркву також зачищаю. Усі ці шкірочки можна не викидати, а перекласти в сотейник чи в каструльку, додати улюблених ягід, наприклад, полуниці чи малини, і зварити ще компот. Я натираю на грубій терці, її ще називають теркою для буряка, але насправді можна і використати і дрібну. Терку для корейки не використовуйте. Це, по-перше, незручно, а по-друге, ну, вигляд не той. Друже, може не заморочуватися, просто його з'їсти. Смачно, швидко і поживно. Біцуху покажи, як вона качається. Пах, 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 пах. Пам пішов. Яблука та морква готові, натерті. І беру яйця, розбиваю їх і злегка збиваю з допомогою вилки. Для балансу смаку додам цитрусу, а саме шкірку і трішки соку. Пахне святом. Коньячка не хватає. Я собі уявляю, як це буде смачно. З'єдную з яйцями, вівсяним борошном, розпушувач, дрібка солі і еритрол. Він приблизно вдвічі солодший за звичайний цукор, але він не містить калорій. Замість вершкового масла я використовую кокосову олію. Вона чудова тим, що під час нагрівання не шкодить нашому організму. Тепер ретельно усе перемішую. За бажанням можна додати сюди ще ваших улюблених горіхів. Застеляю форму пергаментом. Так тоді буде легше виняти готовий кекс з цієї формочки. В розігріту духовку при температурі сто вісімдесят градусів відправляємо цю суміш. Час приготування тридцять-тридцять п'ять хвилин.
тридцять хвилин пройшло, дієтичний кекс готовий. Прикрашаю фініковим варенням без цукру і можна смакувати. Вам побажаю здорової якісної енергії, смачної їжі і прекрасного настрою. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та дивіться інші наші відео. До зустрічі! Опа! Підгорів. Я повертаю назад. Це один із тих варіантів, коли в ресторані щось іде не так. Ну, приходиться переробляти. Або доробляти, або зробити так, щоб, ну, ну, блядь. Ну це хуйня. <laughs>